Всіх вітаю на каналі ем те. У цьому відео хочу розповісти, як купити криптовалюту, як продати, як взагалі взаємодіяти з нею без проходження верифікації, залишаючись анонімним. Певно, ви вже стикались з тим, що на біржі після реєстрації система вас просить пройти процедуру кей вай сі, тобто підтвердити свою особистість, сфотографувати документи, увімкнути камеру і так далі. Взагалі це типова практика для бірж, і у цій процедурі так-то нема нічого поганого, але бувають різні випадки, можливо, у вас немає необхідного документу під рукою, або вам немає вісімнадцяти, або банально ви хочете просто спробувати себе в крипті, там потрейдити, купити якісь монети, потім продати, чимось іще цікавим позайматися. При цьому біржі вас змушують з самого початку надавати свої дані, фотографувати документи, і я розумію новачків, яких це може лякати. Вони ще ні з чим не розібрались, а від них вже так багато хочуть. Також ще буває момент, що людина і намагається пройти верифікацію, але система висне і відхиляє всі спроби, отож попит на торгівлю без верифікації є. І для таких випадків є рішення. Якщо ви не можете або не хочете проходити верифікацію, вам потрібно використовувати криптобіржу, де ця процедура не обов'язкова. Знайти таку наразі досить проблематично, але є один непоганий варіант – це біржа BingX. Інші або потребують верифікацію, або такі сумнівні варіанти. Посилання на BingX я залишу в дописі до відео. Відразу після реєстрації вам буде доступний весь функціонал біржі, якого предостатньо для трейдингу і ознайомлення з криптою. Це і купівля криптовалюти з картки, і спотова торгівля, і ф'ючерси, і копітрейдинг, коротше багато всього. Для реєстрації потрібно лише вказати пошту або номер телефону, далі придумати пароль, і тут у меню промокоду рекомендую додатково ввести код І Л Л І А. Ввівши його, ви отримаєте додаткові бонуси після реєстрації, а також у вас буде доступ до всіх івентів, аірдропів, різних кампаній, які проходять на біржі. Останнім часом їх, до речі, прям дуже багато, є реальні можливості, як заробити без ризику, без якихось довгих інвестицій, поки ринок росте, таке можливо. Отож, про всі ці івенти можете дізнатись в телеграм-каналі ем те, посилання також буде в дописі. Натискаємо синю кнопку, проходимо капчу, Підтверджуємо пошту. І все, аккаунт вже готовий до використання. Нас відразу перекидає на бонусну кампанію за промокодом. Тут є різні прості завдання, наприклад, створення аккаунту, перший депозит, перша торгівля, ну і ще багато всілякого, з чим варто порозбиратися. І за виконання кожного з завдань дають певну нагороду. Це може бути як ваучер або знижка для торгівлі, так і якийсь грошовий приз, що більш цікаво. Давайте розберемось далі. Так як ми створили аккаунт, у нас з'явився рахунок на біржі, який можна використовувати як криптогаманець. Для купівлі криптовалюти заходимо у розділ «Придбати крипту», тут обираємо, яка валюта потрібна. Ну, найкращий варіант – це завжди спочатку брати стейблкоін U S D T, а далі його вже міняти на споті на інші монети. Тут є чотири варіанти купівлі, два верхніх – це оплата карткою на біржі і пі ту пі торгівля, будуть недоступні, тому що для них потрібен той самий кей вай сі, а за тематикою цього відео ми його уникаємо. А ось через ці два нижніх можна купити без проблем, без верифікації. Єдине, як ви бачите, курс дещо гірший, але не суттєво. Давайте, наприклад, Mercuryo, ставимо всі підтвердження, і ось нас перенаправляє на сторонню сторінку, тут оплачуємо з картки, і гроші будуть зараховані на біржу. Якщо раптом у вас будуть якісь проблеми з покупкою тут, хоча не повинно, але все ж таки буває, можна взяти свою адресу, найчастіше використовують T R C двадцять, і вказати її в будь-якому іншому сторонньому обміннику. Вони існують як онлайн, так і офлайн, оце вже треба шукати індивідуально, але якщо ви вкажете цю адресу, то сюди вам гроші без проблем прийдуть. Також зразу ви можете користуватися всіма іншими функціями на біржі. Спот працює у звичайному форматі, тут верифікація не потрібна, можна купувати криптовалюту, можна продавати, те ж саме з ф'ючерсами, ну і копітрейдинг. Ще, до речі, прикольна особливість саме цієї біржі, такого у конкурентів не зустрічав, тут, крім криптовалюти, можна торгувати й іншими активами. Це і всілякі індекси, і товари, і форекс, і акції, дуже багато всього. І якщо ви, крім крипти, цікавитесь й іншими ринками, то ця біржа має вас зацікавити. І насамкінець ще один момент. Якщо ви тільки зареєструвались і будете використовувати біржу, то обов'язково у вкладці «Аккаунт і безпека» увімкніть усі варіанти захисту аккаунту. Це точно зайвим не буде. Зараз у мережі купа шахраїв, які полюють на новачків, на їх аккаунти, на їх гроші, і краще себе убезпечити заздалегідь. Додайте тут захист від Гугла, прив'яжіть телефон і можна поставити пароль для коштів. Загалом це все. Якщо будуть якісь питання, задавайте їх у коментарях, заходьте в телеграм-канал. Всім удачі і до зустрічі!